Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Сьогодні ми поговоримо про дві бюджетні моделі від компанії Samsung, які тільки нещодавно з'явились на ринку. Це модель у нас A15 та A25. A25, до речі, є дорожчою моделлю, і це не дивно, адже він потужніший і має кращу камеру та дисплей. Сьогодні порівняємо ці дві моделі, аби ви могли обрати для себе кращий. Тому обов'язково зараз тисніть лайк під відео, підписуйтесь на канал, ну а ми погнали до порівняння.
Ззовні ці смартфони максимально схожі, обидва мають дисплей з заокругленими кутами, плоскі. Обидва пристрої доступні у блакитному, сіро-чорному та жовтому кольорі. І виконані вони із глянцевого пластику. Ось тут чи не єдина відмінність між ними, а криється вона в задній кришці. У A15 вона гладенька, а в A25 ніби піксельна, але однаково переливається і однаково збирає відбитки пальців. Але не слід перейматися, для смартфонів A15 та A25 присутні якісні оригінальні чохли від Samsung в асортименті з приємними на дотик матеріалами та дійсно зручні, як, наприклад, ось ці.
Фронтальна частина швидко видає в них бюджетників, U-подібний виріз та великі рамки навколо дисплея.
До речі, розташування кнопок та роз'ємів ідентичні, а в кнопці живлення вбудований сканер відбитку пальців. Працює він однаково справно, а також є слот для карти пам'яті, але якщо ж все ж захочете нею користуватись, то доведеться відмовитись від однієї сім-карти. Порівнюючи дисплеї смартфонів A15 та A25, можна побачити кілька ключових відмінностей та багато схожого, що визначає їх характеристики та користувацький досвід. Обидва смартфони мають дисплей однакового розміру 6,5 дюйми з AMOLED-матрицею, яка забезпечує насичені кольори та високий контраст. Роздільна здатність дисплеїв теж ідентична 1080 на 2340 пікселів, що забезпечує щільність пікселів на рівні 396 ppi. Це означає, що якість зображення буде високою на обох пристроях.
Основною відмінністю між цими моделями є частота оновлення дисплея.
А у A15 частота оновлення складає 90 Гц, тоді як в A25 цей показник збільшено до 120 Гц. Це означає, що дисплей A25 забезпечує більш плавне відображення рухомих зображень, що особливо помітно під час прокручування сторінок, перегляду відео або гри. Вищий показник частоти оновлення також створює відчуття більшої чутливості екрану до дотиків. Обидва смартфони пропонують два режими колірного профілю – природній і насичений. Це дозволяє користувачам налаштувати дисплей відповідно до своїх уподобань, надаючи можливість обирати між більш реалістичним або більш насиченими кольорами. Однак варто зазначити, що ні A15, ні A25 не мають функції автоматичного регулювання частоти оновлення зображення. Це означає, що при використанні найвищої частоти оновлення у 120 у випадку A25 та 90 у випадку A15 батарея буде розряджатись швидко, оскільки екран постійно працює на максимальній частоті. Тому користувачам, які прагнуть зберегти заряд акумулятора, може знадобитись зменшити частоту оновлення до 90 або 60 Гц у відповідних налаштуваннях, якщо така можливість є.
Тож відмінності є. Дисплей в A50 він є кращим, але все ж таки, коли ви будете обирати між цими двома смартфонами, Вам потрібно спиратися на власні уподобання, оскільки різниця між ними мінімальна.
Апаратна частина смартфонів має вже більше відмінностей, які можуть вплинути на вибір користувача залежно від його потреб. Смартфон A15 оснащений процесором MediaTek Helio G99, тоді як A25 має потужний Exynos 1280. Цей аспект одразу надає перевагу A25, оскільки Exynos 1280 забезпечує кращу продуктивність та ефективнішу роботу з більш вимогливими додатками і багатозадачністю. Щодо пам'яті, A15 пропонує базову конфігурацію з 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої. A25 надає більше варіантів: 6 128, 8 128 або навіть 8 на 256 ГБ, що дозволяє користувачам обирати оптимальну конфігурацію відповідно до своїх потреб.
Обидва смартфони працюють на операційній системі One UI 6 на базі Android 14, що забезпечує схожий користувацький досвід та функціональність.
Різниця в камерах теж помітна. Основна камера в A15 має роздільну здатність 50 мегапікселів з світлосили f1.8 і автофокусом. Є ширококутний модуль 5 мегапікселів світлосили f2.2 та макромодуль на 2 мегапікселя світлосили f2.4. У A25 основна камера теж на 50 мегапікселів, але вона доповнена фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією зображення. Ширококутний модуль в A25 має 8 мегапікселів світлосили f2.2 і ширший кут огляду 120 градусів, а макрокамера теж як у A15 на 2 мегапікселі світлосили f2.4. Якщо говорити про світлу пору, то може здатися, що два смартфони роблять схожі фото, але робимо кроп, і тут мене чесно здивував A15, який показав трішки кращий результат по колірній передачі та деталізації. Якщо говорити про ультраширокі модулі, то після кропу можна побачити, що A25 показує значно кращий результат по деталізації. Ось це робота двократного зуму, в обох випадках він працює нормально. Портретний режим працює в обох випадках нормально, немає якоїсь кардинальної різниці. Щодо нічної пори, то тут без кропу помітно, що A25 показує кращий результат, в A15 велика кількість шумів.
Тест запису відео на смартфон Galaxy A15 та A25. Можете оцінити, як справляються зі своєю роботою обидва смартфони. Один з них підтримує суперстабілізацію, тому можете порівняти роботу. Така у нас ситуація по основних камерах в день. Тест запису відео у нічну пору можете поглянути, як справляються обидва смартфони та порівняти якість. Думаю, вона відчутна.
Фронтальні камери в обох моделях на 13 мегапікселів, але з невеликою різницею в світлосилі f2.0 в A15 та f2.2 в A25. Фронтальні камери в світлу пору працюють добре, якоїсь різниці я, наприклад, не помітив. Є тут портретний режим, і тут, на мою думку, кращий результат саме в A25. Нічна пора для двох смартфонів – це складні умови, але фото зробили більш-менш, хоча в обох випадках слабенька деталізація та помітні шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру обох смартфонів можете зараз поглянути та оцінити, як справляються зі своєю роботою пристрої. Ось така якість в максимально хороших умовах. Тест запису по фронтальній камері можете поглянути, як справляються обидва смартфони.
Ось така ситуація у нас в нічну пору.
У плані бездротових технологій A15 підтримує 4G, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.3 та NFC, тоді як A25 має перевагу завдяки підтримці 5G, що забезпечує швидкий доступ до мобільного інтернету. Інші бездротові можливості у них однакові. Звук у A25 теж кращий завдяки стереодинамікам, тоді як A15 має лише монодинамік. Обидва пристрої оснащені роз'ємом для навушників 3,5 мм, що є зручною опцією для багатьох користувачів.
Обидва пристрої оснащені акумулятором на 5000 мАч, що забезпечує хороший час автономної роботи в обох моделях.
Завдяки підтримці зарядки потужністю 25 Вт обидва смартфони можуть повністю зарядитись приблизно за 1 годину 20 хвилин. Це досить швидко, що дозволяє не турбуватись про тривале підключення до розетки. В реальних умовах користування акумулятори в обох моделях демонструють відмінну витривалість. За умови помірного використання смартфони можуть легко витримати добу, а іноді й більше, без необхідності підзарядки. Це включає стандартні завдання, такі як дзвінки, повідомлення, перегляд відео, веб-серфінг та використання соціальних мереж.
Отже, Samsung Galaxy A25 в цілому є кращим варіантом. Пропонує потужніший процесор, кращі камери та й, звичайно, трішки кращий дисплей, підтримка 5G і стереодинаміки, що робить його більш привабливим варіантом для користувачів, які шукають більш продуктивний та функціональний смартфон. Якщо вам цей огляд був корисним, лайк під цим відео, свої думки про ці пристрої пишіть в коментарях під даним відео. Не забувайте підписуватись на канал COMFY, ну і, звичайно, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.